Вітаю всіх на своєму каналі. Тут у мене є беседка, поки що закрита, вікна не поставив, а то торець гаража. І між ними вольєр. Там місця хватає для собаки, поки що вон безлад, будка. Теж доробляти треба. І я тимчасово так з поддонів збив, аби собака не вилазила і не бігала там, де їй не потрібно. І хочу ж зробити гарненький зелений забор 3D сюди. Решеточку 1,5 метра втулю, столбики кину. Вон закладні поварені лежать. О, позакладаю, потім поприварюю до них стовпчики. А це поясок такий вирішив залити і під сваї покрутив отвори. Там, де будуть стовпчики, посередині буде фірточка. О, і щоб фірточка теж стовпчики стояли, скажімо, на сваях. Ну, де і коли земля замерзає, там розширяється, звужається, щоб теж його не крутило нічого нікуди. 4 сваї покрутив, по краям по одній і посередині. От, кинув дві арматурини по боках. 18 ширина получилася. Дві арматуринки бахнув по боках. А то все остальне поліпив таке. Маяки були, штукатурки. І яка різниця, аби бетон схватився за них і тримався. От, то есть, що є, то кидаємо. Воно буде держати. О, ось так. Трохи сонце погано видно. Получається, фірточка, калітка ця буде 70 сантиметрів. І по боках по 91. Тобі ж висчитав, що якщо взяти один цей зелений забор 3D, одну секцію, розрізати на три частини, якраз хватає. Потім покажу, як воно вийде. А поки буду заливати цей пояс бетоном, щебінь, цемент, пісок пропорції 1 до 4. 500 у нас цей цемент. Ось так. Ставте лайки, кому подобається, коментуйте. Що скажете, буде нормально. Витримає <laughs> забор чи не витримає такий пояс.
Чотири сваї і 18 на глибину, 18 десь на 18. Туди вон, бой плитки був, де я на низ покидав, все одно воно ріденьким бетоном прольється і буде гарно. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Все робимо своїми руками, будемо знімати такі всякі речі, які... Вон, вітер знявся. А ось покажу, як закладна буде, в принципі, стояти. Ось так, коли бетон підільється вже під верх, я тоді запихну ось так закладну. О, ось так по верхньому рівню. І потім же ж до цієї закладної буде приварюватися стовпчик. Закладний зробив 100 на 100, ну 10 на 10 сантиметрів і товщина, мабуть, 8 чи 7, тобі ж гарна така пластина. Просверлив отвори, арматурки просунув аж вверх і попроварював. І ще одну таку там посмика приварив. Це буде добре. Чотири закладні, там де, я ж кажу, сваї покрутив. Там, де буде по краю стовпчик стояти. І там по краю, а посередині де фіртка буде. Все, всім дякую за перегляд. Коментуйте.